Вітаю, друзі. Ви знаєте, психіатри і деякі психотерапевти кажуть, що іноді людині корисні стресові ситуації, проявити якесь обурення, щоб викликало якесь заперечення, потрапити в подібну ситуацію. Да? Це вкотре відкриває речі на очевидні події і на зрозумілі. Це я, власне кажучи, про промову Путіна. Я, в принципі, заздрю тим, хто її, можливо, не слухав. Я все ж таки послухав дещо, тому що потрібно це робити, аби аналізувати і розуміти ступінь безумства нашого ворога, наскільки він прогресує, наскільки він починає зашкалювати і куди це все йде. Якщо подивитися на те, що сказав Путін, то зрозуміло, що рівень безумства він продовжує наростати, істерія продовжує нарощуватися, культивується якраз ось ця ненависть в інформаційному просторі, яку поширює Путін. До кого звертався Путін? Путін звертався в першу чергу до тих, хто готовий добровільно йти вмирати за неоімперські ідеї і агресивні амбіції, і, в принципі, все. Тобто це була на сьогоднішній день його цільова аудиторія, решта йому була абсолютно нецікава, та й, в принципі, до неї втратив інтерес, оскільки всі ті, хто не задіяний в той чи інший спосіб і не хоче покласти своє життя за кілька годин десь під Соледаром, Бахмутом, Вугледаром чи Кремінною, йому, зрештою, не цікаві. Тобто це в першу чергу було адресовано до ось цих людей, які все ще готові йти помирати. Тобто до зомбі, до вмираючих. Можна сказати, що до маршів помираючих або готових померти. Другий момент. Звичайно, що реципієнтом і цільовою аудиторією мав бути Захід. Путін постійно продовжує говорити і вперто заперечує очевидні речі, тобто він їх не визнає. А він говорить про те, що начебто це на Росію готувався напад, а не Росія напала на незалежну суверенну територію сусідньої держави. Тобто він продовжує ці факти а, заперечувати. А, але при цьому, говорячи про те, який поганий Захід, про те, що він хоче а, воювати проти Росії, про те, що Росія там береже і боронить якісь ці цінності. Вже у Путіна, якщо раніше були винні просто англосакси, то зараз винна вже англіканська церква. Вже вона йому а, не догодила, так? А, тобто він продовжує про це вперто говорити, про те, що Росія захищає якісь там а, традиційні цінності, і це Захід почав війну. Риторика абсолютно не змінюється. Це, вочевидь, знову ж таки спрямовано на «Вставай, страна огромная».
на тих е, зомбі, які е, готові йти на смерть. Тобто для тих, які готові йти помирати, для них це додаткове підживлення пропаганди, що вони е, помирають не тільки за невиправдані агресивні імперські амбіції Путіна і його оточення, а й помирають ще за те, щоб англіканська церква ухвалювала рішення такі, як ухвалює Синод Православної церкви Російської Православної церкви імені Еф Ес Бе Росії на чолі з головним агентом патріархом Кирилом. Тобто вони все ж таки ще і за це готові воювати і вмирати. Це теж треба розуміти, додатковий імпульс, можна сказати, їм Путін цим надає. Говорить російський президент про те, що через Захід зараз всі проблеми в світі, гегемонія. Ну, ви знаєте, знову ж таки, питання до Америки, чому Сполучені Штати мають стільки військових баз по світу. Ви знаєте, це називається заздрістю. Заздрістю. Ну так візьми, побудуй такий, такий проект, який буде подобатися багатьом країнам і які будуть запрошувати тебе відкрити бази на їх території. Я хочу нагадати, що більшість американських країн запрошували відкривати бази на території, бо тому що вважали це справді гарантією безпеки. І там, де є бази Сполучених Штатів, немає війни. Немає війни. А, та, а туди, де лізе Росія зі своєю військовою присутністю, де намагається побудувати бази, там всюди є війни. От парадоксально якось так складаються, в принципі, обставини. Тому заздрість. Відчувається надзвичайно велика заздрість. Коли ви знаєте, що коли ви маєте якогось більш успішного сусіда, кращого, організованого, економічно розвиненого, розумнішого, який пропонує рішення і підходи, які є привабливими до світу, для світу. І світ іде за цими підходами. Американський спосіб життя і спосіб життя західної цивілізації, він привабливіший, ніж російський. Тому що е, ніхто не хоче жити в постійних умовах маразму, ескалації, війни, агресії, танків, гармат, е, погроз ядерної зброї. Люди хочуть тихого, спокійного, мирного життя, який готовий їм дати Захід і забезпечити гарантії безпеки для цього. Ось це Путін так і не розуміє. Він думає, що всюди чернь чи там люди однакові, всюди ось ці люди, яких можна задурити зомбі-пропагандою, вони однакові. Абсолютно ні. Наступне. Ну, Путін дає розуміння того, що він готовий воювати до останнього громадянина Росії, що він буде продовжувати це своє безумство, він впертий в своєму безумстві, до цього треба так і ставитися. І він буде проводити хвилі мобілізації доти, доки будуть бажаючі йти воювати за зміну позиції англіканської церкви. Тобто він продовжуватиме це робити, допоки е, Допоки не станеться щось, або він не помре, або його не вб'ють, або його не скинуть, або ще щось не станеться. Тобто ось це треба розуміти. Саме тому, я думаю, що відчуваючи в передчутті ось цього всього маразму, який е, готував Путін в своїй промові, і говорив президент Сполучених Штатів Джо Байден, який був в Києві, що нас чекають місяці е, і, можливо, роки тривалої боротьби, тому що ми бачимо, е, Росія продовжує, Путін продовжує накачувати населення пропагандою, істерією, ненавистю, це все культивується, тобто в кращих е, рисах нацистської пропаганди, в якій він звинувачує Україну, а насправді найбільшим пропагандистом і найбільшим, скажімо так, і, і найбільшим активізатором ненависті є Путін. Це сьогодні світове зло, і це треба розуміти. Саме тому ми будемо продовжувати нашу боротьбу, будемо боротися, давати відсіч, знищувати ворога. Ну і, в принципі, ми теж повинні розуміти, і у нас має викристалізуватись, ми маємо прийти до розуміння, викристалізуватись воно має, що, як казав великий син українського народу Юрій Липа, Росія має припинити своє існування у вигляді неоімперської держави. От коли Москва впаде як неоімперська держава, це не обов'язково означає їхати окупувати Москву чи їхати військовим шляхом на російську територію. Ні. Це процеси внутрішні, які ми повинні в тому числі ініційовувати. Ми повинні працювати, зокрема, із Заходом на те, аби нарешті дати тим народам, які є в Росії, якесь право на самовизначення, щоб вони відколювалися, щоб Росія не була цілісною в ось цій своїй ненависті, пропаганді, агресії і так далі. Це досить серйозна робота. Це робота стратегічна, можливо, на місяці і роки. Поточно, звичайно, перемогти ворога на полі бою, що і роблять героїчно наші захисники і захисниці. Але я вам хочу сказати на завершення й обнадійливі речі. Ви знаєте, що те, що Путін почав згадувати про зерно, сільське господарство, я це розцінюю як вплив на нього Лукашенка. Тобто, очевидно, часте спілкування з Лукашенком, який любить розповідати про надої, про вирощену моркву, зерно, картоплю і так, і, і тому подібне, впливають на Путіна саме таким чином. Тому варто побажати, щоб Путін зустрічався з Лукашенком побільше і щоб вони обговорювали вирощування зернових, надої молока і моркви, а не агресію проти України, особливо не е, відкриття фронту з Білорусі. Дякую вам за увагу. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на мій канал, поширюйте це відео. До нових зустрічей і слава Україні!